Ми збиралися з міжнародними вченими і розглядали саме ось проблему зеленої та блакитної інфраструктури міста. І ми розглядали одеський кейс парку Перемоги як той, який наразі невдало функціонує, тому що вода там квітне постійно, але як правильно, безпечно і недорого забезпечити безпечне функціонування цього пруда, який в парку Перемоги. Так ось сказали, наприклад, що гарний момент, який є в парку Перемоги, це те, що там є фонтан, який підіймає воду в повітря. Це сприяє тому, що вода насичується киснем, і тому це перешкоджає цвітінню води. Але ми розуміємо, що там тільки один фонтан, і цього недостатньо. І дуже ефективний метод – це якраз біопруди. Можна створити штучний ставок, який буде мати спеціальну комбінацію рослин, які будуть пропускати через себе воду і фільтрувати її. І, наприклад, ті самі гіацинти, вони на 75% можуть поглинати всі небезпечні речовини з води. І так, спочатку це деякі інвестиції, але потім він сам себе підтримує, і це не вимагає якихось великих витрат. Це ось така ділянка, як острівок, на який висадили спеціальні рослини. Він може бути, який мігрує по поверхні, просто такий шар плаваючий з рослинами, який все це фільтрує. А може бути просто готовий острів всередині, де ростуть рослини, які через себе пропускають ось цей потік води.